Доброго дня! Урок номер 20. Тональності мі мінор та ре мінор. Пригадаймо з вами, що таке паралельні тональності. Паралельні тональності – це ті тональності, які мають однакові ключові знаки, але різні лади і тоніки. Завдання номер 1. Потрібно з'єднати стрілочками паралельні тональності. Пригадаймо, щоб знайти паралельну мінорну тональність, потрібно спуститися на 3 ступені вниз від мажорної тональності. І так, фа мажор, спускаємося вниз, фа, мі, ре. І паралельна тональність це буде ре мінор. До мажор, спускаємося на 3 ступені вниз, до, сі, ля. Паралельна тональність до мажору це буде ля мінор. І так далі, самостійно. А тепер ми виконаємо завдання номер 5. Потрібно заповнити табличку, написати, скільки знаків мають тональності. До мажор і ля мінор 0 знаків. Соль мажор і мі мінор 1 знак, фа дієз. Ре мажор і сі мінор 2 дієзи, фа дієз і до дієз. Фа мажор і ре мінор 1 бемоль, сі бемоль. А зараз ми з вами познайомимося з гамою мі мінор. Мі мінор, паралельна її мажорна гама – це соль мажор. Значить, в гамі мі мінор буде один знак фа дієз. Я зараз заспіваю вам цю гаму. Мі, фа, соль, ля, сі, до, ре, мі, мі, ре, до, сі, ля, соль, фа дієз, мі. Гармонічний вид підвищується сьомий ступінь. Це буде ре дієз. Заспіваю. Мі, фа дієз, соль, ля, сі, до, ре дієз, мі, мі, ре дієз, до, сі, ля, соль, фа дієз, мі. Мелодичний вид. При звучанні вверх підвищується шостий, сьомий ступінь, вниз знижується. Мі, фа дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре дієз, мі, мі, ре бекар, до бекар, сі, ля, соль, фа дієз, мі. І зараз ми запишемо цю гаму.
І так, гама мі мінор має один ключовий знак фа дієз, тоніка мі. Записуємо по ступенях: мі, фа дієз, соль, ля, сі, до, ре, мі. Підписуємо ступені. П'ятий, шостий, сьомий ступінь та перший. Нестійкі ступені зафарбовую. Ви це вже добре знаєте. Це другий, четвертий, шостий та сьомий ступень. Їх розв'язання. Другий іде в перший, четвертий в третій, шостий в п'ятий і сьомий в перший. Так, виписую стійкі, нестійкі ступені. Тепер будую гаму мі мінор гармонічного виду. Не забуваю при ключі фа дієз. І сьомий ступінь у мене буде підвищуватися. Це буде звук ре, ре дієз. Будь ласка, побудуйте самостійно. Не забуваємо, що сьомий підвищений позначається сьома ступінь з дієзом підвищений. Мелодичний вид. Підвищується шоста і сьома ступінь при русі вверх. При русі вниз шоста і сьома ступінь знижуються бекари. Ре бекар, до бекар.
3.
Завдання номер 3. Заспівати вправу з тактуванням і підписати ступені. Уважно дивимось на вправу. Тональність мі мінор, так як ключовий знак фа дієз, тоніка мі. Три чверті будемо тактувати так. Раз, два, три. Раз і два і три. І співаємо. Мі, фа, дієз, соль, ля, соль, фа, дієз, соль, мі, реприза. Мі, фа, дієз, соль, ля, соль, фа, дієз, соль, мі, сі, ля, соль, ля, соль, фа, дієз, соль, сі, мі, ре, мі, мі. Пауза. Сі, ля, соль, ля, соль, фа, дієз, соль, сі, мі, ре, мі, мі. Я заспівала з репризами. Завдання номер 4. Будуємо разом гаму ре мінор трьох видів. Пригадаємо, що ре мінор, паралельна її тональність фа мажор, мають один ключовий знак сі бемоль.
Тобто гама ре мінор буде мати сі бемоль. Зараз я вам заспіваю гаму ре мінор. Ре, мі, фа, соль, ля, сі бемоль, до, ре, ре, до, сі бемоль, ля, соль, фа, мі, ре. І побудуємо її разом. Підказка. Гама ре мінор, гармонічний вид, буде підвищуватися сьомий ступінь. Це нота до дієз, звук до дієз. В мелодичному виді буде підвищуватися шостий і сьомий ступінь. Шостий ступінь – це сі бемоль. Якщо сі бемоль підвищити на півтона, то це буде сі бекар. Увага! Я зараз заспіваю вам мелодичний вид. Ре, мі, фа, соль, ля, сі бекар, до дієз, ре. І назад. Ре, до бекар, сі бемоль, ля, соль, фа, мі, ре. Це просто потрібно запам'ятати. Домашнє завдання. Гами мі мінор та ре мінор трьох видів співати, у них стійкі нестійкі ступені і обов'язково записати три види мі мінору і три види ре мінору у зошит. Завдання номер 2. Вправу «Ой ходила молода» співати з тактуванням і підписати ступені. Ця вправа у тональності ре мінор, натуральний мінор. Будь ласка, запишіть її у зошиті, переписати і підписати ступені.